Добрий день всім присутнім. Сьогоднішнє засідання виконкому розпочнемо з привітання підприємців. Перші вихідні вересня традиційно у нас День підприємця. І міського голови Сергія Моргунова, від виконавчого комітету, від міської ради в цілому хочемо привітати тут присутніх підприємців і в першу чергу подякувати за те, що ви стійкі в усіх напрямках, в тому, що бережете колективи, що сплачуєте податки, що абсолютно все робите для перемоги. Ми знаємо, на кожен на своєму напрямку підтримує як мобілізованих працівників своїх, так і в цілому військові підрозділи. Якщо говорити про Вінницьку міську територіальну громаду, то завдяки тому, що ви допомагаєте, ми лідерські позиції займаємо по підтримці Сил оборони, Збройні Сили України, Національна гвардія України, усі інші підрозділи. Хотів би наголосити, що ключовим пріоритетом для Вінницької територіальної громади є пріоритет безпека і оборона. І по цьому пріоритету ми є дійсно з вами командно лідерами у всій нашій державі. Хочеться побажати всім, щоб колективи були дійсно стійкі далі, щоб ваша продукція була затребувана на всіх теренах світу. Тут серед нас присутні і ті, хто постраждали і, ну, скажімо, вже приїхали до нас в громаду вимушено, це і Херсон, і Харків. То хочеться побажати, щоб виробничі потужності повернулися і в ці міста, тому що наша держава має на всіх теренах в будь-якому випадку бути стійкою. І всім нам побажати швидкого миру, перемоги, всім колективам здоров'я, щастя. Ну а після перемоги вона однозначно буде наша. Я думаю, що наше місто, нашу громаду ми ще більше будемо посилювати в частині розвитку і створення умов для тих, хто сьогодні потребує. Ви знаєте про безбар'єрність, про те, що сьогодні робиться в місті Вінниці. Тут присутні також ті, які є ветеранами цієї війни російсько-української. Всі ті зусилля, які ми направляємо, направляємо на те, щоб ці люди почувалися дуже-дуже комфортно в нашій громаді. Дякую вам ще раз. Переконаний, що спільно ми можемо дійсно долати труднощі всі, які перед нами стоять. Від всіх нас побажати, щоб найближчим часом війна дуже швидко закінчилась на користь України, на користь нас, українців. Слава Україні!
Доброго дня, шановні члени виконкому, доброго дня, шановні присутні. Для вручення подяк Вінницької міської ради та її виконкому та подарункових наборів запрошується заступник міського голови Андрій Очеретний та заступник міського голови Галина Якубович. Відповідно до рішення виконкому міської ради від 28.08.25 року номер 2031 за вагомий особливий внесок у розвиток підприємництва, творення якісних соціально-економічних змін, сумлінну наполегливу працю, високий професіоналізм і відповідальність, активну громадську позицію та з нагоди Дня підприємця подяками Вінницької міської ради та її виконкому нагороджуються кращі підприємці Вінницької міської територіальної громади. Воскобойник Костянтин Сергійович, директор ПП «Перфетто».
Називається «Мистецтво мислити масштабно». Я знаю, що ви мислите масштабно, всі підприємці.
Дякую вам. Вам
Каленюк Антон Олександрович. Дякуємо. Каленюк Антон Олександрович, директор філії UBC Retail ПрАТ «Укпостач».
Так, будемо, приїдемо. Це з Харкова підприємство «Укпостач», яке дійсно відновило тут в Вінницькій області, в Вінниці свою діяльність. Дякуємо вам і колектив, який ви маєте. Дякую.
Дякуємо. Костриця Андрій Миколайович, генеральний директор ТОВ «Берлінек Інвест».
Тут окремо можна сказати, що підприємство, яке дійсно стійке в прямому і переносному сенсі, тому що 16 липня 25 року для нас всіх було трагічне, в тому числі загибла людина, але Андрій Миколайович і весь колектив змогли знайти сили і працювати далі, і переконані, і будемо працювати.
Будемо відновлюватися, станемо ще краще.
Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо. Кременчук Володимир Леонідович, директор ТОВ «Вінтекбуд».
Дякую. Дякую.
Логачов Олексій Едуардович, фізична особа, підприємець.
Ветеран війни наш, дякую вам за вашу роботу, за вашу службу.
Для мене це відповідальність. Ще більше будемо працювати.
Вставайте.
Якщо не
Ми з вами.
Дякую.
Дякуємо. Мисливий Петро Петрович, генеральний директор ТОВ «Аграна Фрут Україна». Дякую. Приходько Роман Миколайович, директор спільного україно-іспанського підприємства «Сперко України», отримує представник Рашевська Тетяна Василівна. Дякуємо. Распутіна Леся Вікторівна, співзасновник ТОВ «Медичний центр Кардіомед Плюс».
Дякую вам за роботу. Всьому позитиву. Дякую.
Дякую. Бережете наше здоров'я. Дякую.
Дякуємо. Романовський Денис Миколайович, фізична особа, підприємець.
Це дуже відомий волонтер наш вінницький. Я думаю, що багато збережених життів завдяки вашій роботі. Дякую. Вставайте.
Дякуємо. І Шевня Богдан Петрович, директор ТОВ «Медичний центр Альтамедика». Запрошую.
Дякую. Дякую вам ще раз. Слава Україні! Хто з підприємців, ми не будемо вас тримати на виконкомі, будь ласка. Якщо хтось хоче побути, будь ласка.
64.
Дякую. 64 питання за порядком денним. Є кворум?
Є кворум, 8 чоловік з 15 є кворум.
Які будуть пропозиції?
Є пропозиція зняти 46 і 55 питання на доопрацювання.
Немає заперечень? Добре, дякую. 46, 55 зафіксували. Прошу перше.
Без зауважень.
Друге.
Зауваження відсутні.
Третє.
Без зауважень.
12, да, з підрозділів підтримка. Дякую. Четверте.
Без зауважень.
П'яте.
Без зауважень.
Шосте.
Без зауважень.
Сьоме.
Без зауважень.
Восьме.
Без зауважень.
Дев'яте.
Без зауважень.
Десяте. 11-те. 12-те. 13-те. Далі. Немає заперечень? 14-те. 15-те. Далі. Немає заперечень? 16-те. 17-те. 18-те. 19-те. 20-те. 21-ше. 22-ге. Далі. 23-те. 24-те. 25-те.
26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. Дякую. Будь ласка, 34.
Без зауважень.
35.
Без зауважень.
Угу. 36.
Також без зауважень.
37.
Без зауважень.
38.
Зауваження відсутні.
39.
Без зауважень.
40.
Без зауважень.
41.
Без зауважень.
42.
Без зауважень.
43. Дякую. Прошу, 44. 45.
46 зняти.
47. 48. 49. Мгм. 50. Далі. 51. Далі. Парковочні місця витримані, все. 52. Далі. Далі. Тут так само парковочні місця згідно норм. 53. Далі. 54. Далі. Дякую.
55 знято.
56. Далі. 57.
58.
Без зауважень.
59.
Без зауважень.
60.
Без зауважень.
61.
Без зауважень.
62.
Без зауважень.
63.
Без зауважень.
64.
Без зауважень.
Порядок денний вичерпаний. Хтось, може, хоче виступити, якесь оголошення, обяви? Немає? Все, дякую за роботу. Гарного дня.